Чого очікуєш від українського баскетболу? Що перемога качатиме нереально довго? Favbet – генеральний партнер Федерації баскетболу України.
Новорічні хайлайти Суперліги Favbet. До вашої уваги десятка кращих блокшотів першої половини сезону регулярного чемпіонату. Поїхали! Починаємо з блокшоту від центрового Запоріжжя Антона Буца. На дев'ятій позиції захисна робота від форварда Говерли Романа Морозова. На восьмому місці розігруючий Дніпра Іван Колдомасов, який на старті сезону відвантажив відразу декілька блоків своїм суперникам. На сьомій позиції американський легіонер Старого Луцька Рональд Мур, який вибиває м'яч на лаву запасних. Вадим Заплатинський перериває атаку суперників та посідає шосте місце. Номер п'ять на шістдесятці американський захисник Запоріжжя Каліб Меттьюс. На четвертому місці Мартін Гіл із Кривбаса, який прибиває до щита Євгенія Сорочана. Бігмен Старого Луцька Владислав Ніколайчук скасував постерайз та посів третє місце в десятці. На другому місці центровий Рівного Джейлен Дюпрі, який надійно захищає своє кільце. І на першому місці chase-down блок від форварда Дніпра Даніла Сипала, який очолює десятку кращих блокшотів першої частини сезону Суперліги Favbet.